Здавалось би, досить просте питання – отримання спадщини. Має бути все просто. Після смерті родича або відкриття заповіту, або у разі його відсутності, як то кажуть, спадкування за законом. Коли людина помирає і її майно переходить до спадкоємців, часто виникають конфлікти. Хоча на сьогодні закони України про спадщину здаються чіткими, на практиці є багато складних ситуацій, які неможливо вирішити без звернення до суду. Сьогодні хочу розглянути з вами складні моменти спадкування за законом і, відповідно, зосередитися на проблемах, які часто виникають. Розпочнемо з теоретичного аспекту. Питання спадкування за законом. Аналізуючи законодавство, можна дійти висновку, що спадкування за законом відбувається у двох випадках. Перше – відсутній заповіт або не все спадкове майно охоплене заповітом. І, по-друге, наявні особи, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. Законодавство передбачає п'ять черг спадкування за законом. До першої входять діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті. Той із подружжя, який а, його пережив, та його батьки. До другої черги входять рідні брати та сестри спадкодавця, його баби та дід з боку батька, так і з боку матері. До третьої черги входять рідні дядько та тітка спадкодавця. До четвертої входять особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менш як п'ять років до часу відкриття спадщини. До п'ятої входять інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення, включно. Причому родичі ближчого ступеня споріднення усуваються від права спадкування родичів подальшого ступеня споріднення. Ступінь споріднення визначають за числом народжень, що віддаляють родича від спадкодавця. Народження самого спадкодавця не входить до цього числа. І у п'яту чергу право на спадкування за законом одержують утриманці спадкодавця, які не були членами його сім'ї. Хочу звернути увагу, що утриманцем вважається неповнолітня або непрацездатна особа, яка не була членом сім'ї спадкодавця, але не менш як п'ять років одержувала від нього матеріальну допомогу, що була для неї єдиним або основним джерелом засобів до існування. Також в окрему категорію спадкоємців входять спадкоємці за правом представлення. Зокрема, що це значить? Згідно зі статтею дванадцять шістдесят шість Цивільного кодексу України до таких спадкоємців належать внуки, правнуки спадкодавця спадкують ту частку спадщини, яка належала б за законом їхній матері, батькові, бабі, дідові, якби, якби вони були живими на час відкриття спадщини. А, Прабаба, прадід спадкують ту частку спадщини, яка б належала за законом їхнім дітям, бабі, дідові спадкодавця, якби вони були живими на час відповідне відкриття спадщини. Племінники спадкодавця спадкують ту частку спадщини, яка належала б за законом їхній матері, батькові, сестрі, братові спадкодавця, якби вони були живими на час відкриття спадщини. Двоюрідні брати та сестри спадкодавця спадкують ту частку спадщини, яка належала б за законом їхнім матері, батькові, тітці, дядькові спадкодавця, якби вони були живими на час відкриття спадщини. Спадкування за правом представлення здійснюють кілька осіб. Частка їхнього померлого родича ділиться між ними порівну. У разі спадкування за прямою низхідною лінією право представлення діє без обмеження ступеня споріднення. Тут а, варто звернути увагу, що якщо спадкоємець почав оформляти спадщину, однак помер, не отримавши свідоцтва, то право спадкувати таку частку переходить до його спадкоємців. Також не потрібно забувати, що згідно зі статтею дванадцять шістдесят того ж Цивільного кодексу України спадкування за законом усиновлений та його нащадки з одного боку та усиновлювач і його родичі з другого боку прирівнюються до родичів за походженням. Кожна наступна черга спадкоємців одержує право на спадкування лише в разі відсутності спадкоємців попередньої черги. Усунення їх від права на спадкування, неприйняття ними спадщини або відмова від її прийняття, крім е, певних випадків, які установлені статтею дванадцять п'ятдесят дев'ять Цивільного кодексу України. Статтею дванадцять п'ятдесят дев'ять цього ж кодексу передбачено право фізичної особи, яка є спадкоємцем наступних черг, на отримання за рішенням суду права на спадкування разом із спадкоємцями тієї черги, яка має право на спадкування за умови, що вона протягом тривалого часу опікувалася, матеріально забезпечувала, надавала іншу допомогу спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво був у безпорадному стані. Підставами для зміни черговості одержання спадкоємцями за законом права на спадкування є сукупність установлених у судовому порядку. Відповідно, наприклад, може бути постанова дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот шістдесят п'ять дріб десять сорок шість дріб шістнадцять С. Здійснення опіки над спадкодавцем, тобто надання йому нематеріальних благ, спілкування, наприклад, поради та консультації, поздоровлення зі святами тощо.
Матеріальне забезпечення спадкодавцем, надання будь-якої іншої допомоги спадкодавцеві, тобто такої допомоги, яка має матеріалізоване вираження, прибирання приміщення, приготування їжі, ремонт квартир, ну будь-що. Тривалий час здійснення дій, які визначені у попередніх мною до цього пунктах. Безпорадний стан спадкодавця, тобто такий стан, під час якого особа не спроможна самостійно забезпечувати свої потреби, викликаний похилим віком, тяжкою хворобою або каліцтвом. Безпорадний стан спадкодавця потрібно підтверджувати відповідними записами в медичних документах. Коли можлива відмова у видачі свідоцтва права на спадщину через відсутність певних документів. Так, згідно зі статтею сорок дев'ятою закону про нотаріат в Україні, нотаріус може відмовити у вчиненні нотаріальних дій у разі відсутності відомостей, інформації та документів, необхідних для вчинення нотаріальної дії. Тобто у випадку, якщо у спадкоємця відсутні документи про право власності на спадкове майно, нотаріус відмовляє у видачі свідоцтва про право на спадщину і відправляє в суд із позовом про визнання права власності на майно в порядку спадкування. Тут звертаю увагу, що раніше Верховний суд дотримувався на той час усталеної практики, що спадкоємець може звернутися до суду із позовом про визнання права власності на майно в порядку спадкування виключно після надання нотаріусом відмови у видачі свідоцтва на спадщину. На сьогодні такий безумовний підхід відсутній, і суд має оцінити, чи є дійсно реальна можливість оформлення спадщини у позасудовому порядку. Іншої уваги також слід приділити цій темі, також приділені також інші постанови Верховного суду двадцять четвертого року. За фабулою справи позивачка звернулася до суду про визнання права власності на майно в порядку спадкування, проте отримала відмову в задоволенні позову. Зокрема, спадкодавець за життя розпочав процедуру приватизації відповідно до чинного законодавства України, проте не встиг її завершити, а органи місцевого самоврядування відмовили спадкоємцям у завершенні процедури приватизації. Верховний суд наголосив, що спадкоємці не можуть перескочити на наступний етап і отримати право власності на об'єкт, щодо якого подано заяву на приватизацію. Тут я хочу зупинитися і звернути вашу увагу на той момент, що в спадкову масу входить все майно, в тому числі яке і не є оформленим, в тому числі речові права, наприклад, це може бути в тому числі права е, на недобудоване житло, наприклад, це в тому числі і інвестиційний договір. Ось, щоб ви просто мали це на увазі. Повертаємося далі до нашої справи. Спадкоємець обрав неправильну стратегію захисту, адже потрібно було подавати позов про визнання права на завершення приватизації в порядку спадкування. Йдемо далі. Наступне питання: чи може бути усунення від права на спадкування? Тут я хочу е, звернути увагу, що стаття дванадцять двадцять чотири Цивільного кодексу передбачає можливість усунення спадкоємця від спадкування. Не мають права на спадкування особи, які умисно позбавили життя спадкодавця чи будь-кого з можливих спадкоємців або вчинили замах на їхнє життя. Це не стосується особи, яка вчинила замах, якщо спадкодавець, знаючи про це, уже призначив її своїм спадкоємцем за заповітом, які умисно перешкоджали спадкодавцеві скласти заповіт, внести до нього зміни або скасувати заповіт і цим сприяли виникненню права на спадкування у них самих чи в інших осіб або сприяли збільшенню їхньої частки у спадщині. Позбавлені батьківських прав щодо спадкодавця на час відкриття спадщини. Ця норма також стосується батьків, усиновлювачів та повнолітніх дітей усиновлених, а також інших осіб, які ухилилися від виконання обов'язку щодо утримання спадкодавця, якщо цю обставину встановив суд. Одна після одної особи, якщо шлюб між ними недійсний або визнаний таким за рішенням суду. Якщо буде встановлено, що така особа ухилилася від надання допомоги спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво був у безпорадному стані, і якщо з першими чотирма пунктами все більш-менш зрозуміло, то з останнім можна почути тези, що спадкоємця можна позбавити права на спадщину, адже така особа ухилялася від надання допомоги спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво був у безпорадному стані. Але ж не все так просто. І позбавлення права на спадкування відбувається у виняткових випадках. Згідно з пунктом шостим Постанови Пленуму Верховного Суду від тридцятого травня дві тисячі восьмого року номер сім про судову практику у справах про спадкування суди роз'яснили, що правило абзацу другого частини третьої статті дванадцять двадцять чотири Цивільного кодексу стосується особи, яка була зобов'язана утримувати спадкодавця згідно з нормами Сімейного кодексу. Факт ухилення особи від виконання такого обов'язку встановлює суд, за заявою заінтересованої особи, інших спадкоємців або територіальної громади. При цьому потрібно враховувати поведінку особи, розуміння нею свого обов'язку щодо надання допомоги, її необхідність для існування спадкодавця, наявність можливості для цього та свідомого невиконання такою особою встановленого законом обов'язку, непред'явлення спадкодавцем, який мав право на отримання позову про стягнення аліментів до особи, яка претендує на спадщину, не є достатньою підставою для відмови в позові про усунення від права на спадкування. Позивач має довести належними і допустимими доказами факт того, що спадкодавець потребував допомоги саме від відповідача, а останній зі свого боку умисно ухилився від надання такої допомоги, що могло бути підставою для усунення права на спадкування. Ухилення особи від надання допомоги спадкодавцеві, який потребував допомоги, полягає в умисних діях чи бездіяльності особи, спрямованих на уникнення від обов'язку забезпечити підтримку і допомогу спадкодавцю. Тобто ухилення пов'язане з виною, з винною поведінкою особи, яка усвідомлювала свій обов'язок, мала можливість його виконувати, але не вчинила необхідних дій. Крім того, також підлягає з'ясуванню судом питання, чи потребував спадкодавець в першу чергу допомоги від спадкоємця за умови отримання її від інших осіб, чи мав спадкоємець матеріальну та фізичну змогу надавати таку допомогу. Вище викладене зазначено також в постанові Верховного суду від вісімнадцятого жовтня двадцять першого року, справа номер двісті п'ять сорок шість сімдесят чотири дріб дев'ятнадцять.
Визначення додаткового строку для прийняття спадщини. Актуальна судова практика. Тож, збройна агресія проти України, активні бойові дії на окремих її територіях стали причиною численних жертв серед мирного населення, руйнувань житла, майна. Крім того, сотні тисяч громадян виїхали за, за межі країни, що унеможливило прийняття ними вчасно спадщини, яка відкрилась на території України, особливо в місцевостях, де нотаріуси не здійснюють свої повноваження. Це суттєво актуалізувало питання визначення судом додаткового строку для прийняття спадщини. Ситуація загострилась через те, що пунктом третім постанови Кабінету міністрів про деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану від двадцять восьмого нуль другого двадцять другого року положення про те, що перебіг строку для прийняття спадщини або відмову від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше ніж на чотири місяці. Вказана постанова набрала чинності двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять другого року. В подальшому це положення було виключено на підставі іншої постанови Кабінету міністрів про внесення зміни до постанов Кабінету міністрів щодо нотаріату, державної реєстрації та функціонування державних електронних ресурсів в умовах воєнного стану. Проте, незважаючи на скасування зазначеної вище пункту третього постанови, його дія породила чимало проблем на практиці, оскільки нотаріуси приймали від спадкоємців заяви про прийняття спадщини і після спливу шестимісячного строку, визначеного частиною першої статті дванадцять сімдесят Цивільного кодексу. А це в подальшому зумовило численні спори між спадкоємцями, які заперечували проти прийняття спадщини після спливу саме визначеного шестимісячного сроку. Зупинення урядом сроків для прийняття спадщини суттєво змінило відповідну процедуру, передбачену книгою шість Цивільного кодексу, та порушувало імперативні приписи закону. Так, частина четверта статті четвертої міститься спеціальне застереження, згідно з яким, якщо постанова Кабміну, Кабміну суперечить положенням Цивільного кодексу або іншому закону, застосовуються відповідні положення Цивільного кодексу або відповідно іншого закону. З цього приводу Верховний суд наголосив, що, що законодавець як у статті дванадцять сімдесят, так і в інших нормах Ц К не передбачає допустимості існування такої конструкції, як зупинення перебігу строку для прийняття спадщини, та можливості в постанові Кабміну визначити інші правила щодо строку для прийняття спадщини. Пункт третій постанови Кабінету міністрів про питання нотаріату в, умов, в умовах воєнного стану таким чином суперечить, прямо суперечить статті дванадцять сімдесят, дванадцять сімдесят два Цивільного кодексу, а тому не підлягає застосуванню. Вказане рішення від двадцять п'ятого нуль першого двадцять третього року у справі шістсот сімдесят шість дріб сорок сім дріб двадцять один. Зокрема, в ній зазначено, що спадкоємець набуває спадщину лише за умови її прийняття в порядку та у сроки, визначені безпосередньо цивільним законодавством. Тобто особа може здійснювати належне їй право на спадкування, що узгоджується, в принципі, з положеннями статті дванадцятої Цивільного кодексу. За загальним правилом, для прийняття спадщини встановлюється срок у шість місяців, який починається з часу відкриття спадщини. Якщо виникнення особи права на спадкування залежить від неприйняття спадщини або відмови від її прийняття іншим спадкоємцями, тобто черговості, срок для прийняття нею спадщини встановлюється у три місяці з моменту неприйняття іншими спадкоємцями спадщинами або відмови від її прийняття. Якщо спадкоємець протягом цього сроку не подав заяву про прийняття спадщини, він вважається таким, що не прийняв її. Установлення строку для здійснення права на спадкува-, на спадкування зумовлено забезпечення саме необхідності, стабільності та упорядкованості у цивільних правовідносинах. Зокрема, в позитивному відношенні це прийняття спадщини у передбачений законом срок, який встановлюється відповідно в даному випадку і нотаріусом в тому числі. За відсутності доказів цієї обставини, зокрема відсутність заяви, відсутність реєстрації місця проживання разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, нотаріус виносить постанову про відмову вчиненні нотаріальної дії у видачі свідоцтва про право на спадщину. Згідно з частиною третьою статті дванадцять сімдесят два, за позовом спадкоємця, який пропустив строк для прийняття спадщини з поважної причини, суд може визначити йому додатковий срок для подання цієї ж заяви. Тож, за певних умов спадкоємцю надається правова можливість прийняти спадщину на підставі все ж таки рішення суду і після спливу строків, встановлених статтею дванадцять сімдесят. Аналіз новітньої судової практики, що сформувалася в умовах воєнного стану, дозволяє виокремити, зокрема, низку обставин, на які посилаються позивачі, як на підстави для визначення сроку для прийняття спадщини. Однією з таких обставин є перебування спадкоємця на час відкриття спадщини за межами України. Це доволі часта ситуація, коли позивачі просять визнати додатковий срок для прийняття спадщини з огляду на їх перебування за межами України на день смерті спадкоємця протягом строку, встановленого статтею дванадцять сімдесят. У зв'язку з тим, що багато українців все ж таки виїхали за кордон. Верховний суд неодноразово висловлював протилежну позицію, згідно з якою саме лише перебування за межами країни не є поважною причиною пропуску строку для подання заяви про прийняття спадщини, яка унеможливлювала чи в інший спосіб перешкоджала вчасно здійснити таку дію. При цьому в інш... в одній із постанов Верховний суд висловився дещо інше. Так, як зазначив Верховний суд, проживання позивача протягом кількох останніх років в Ізраїлі, а також незначний пропуск сроку для встановлення для прийняття спадщини, два робочі, фактично було пропущено два робочі дні, свідчить про наявність правових підстав для визначення додаткового строку для прийняття спадщини. Проживання спадкоємця на час відкриття спадщини в місцевості, що перебувала під окупацією або в зоні бойових дій, останнім часом на практиці мають все частіше випадки, коли особа упродовж тривалого року сроку проживала на території, яка перебувала під окупацією або в зоні активних бойових дій, де нотаріуси не здійснювали відповідно свої повноваження. Через ці об'єктивні обставини спадкоємець об'єктивно був позбавлений можливості особисто звернутися до нотаріуса з заявою про прийняття спадщини. Крім того, спадкоємець не може направити таку заяву поштою, адже поштове відділення в цих місцевостях відповідно так само не працювало. При цьому за загальним правилом справжність підпису спадкоємця на заяві про прийняття спадщини, яка направляється нотаріусу, повинна так само бути затвер... засвідчена нотаріально. Наведені обставини є поважними причинами пропуску строку для прийняття спадщини. В одній із постанов Верховного суду Верховний суд зазначив, що така обставина, як проживання на території, що не перебувала під окупацією, однак знаходилась в зоні активних бойових дій, є достатньою підставою визначити особі додатковий срок для прийняття спадщини. Таким чином, важливе правове значення має період, протягом якого ж саме періоду спадкоємець проживав у вказаній місцевості, що перебувала під окупацією. Так само однією із причин для встановлення додаткового сроку є хвороба особи. Поширеною під підставою для звернення до суду з позовом про визначення додаткового сроку залишається все ж таки хвороба. Проте сам факт хвороби, перебування його на стаціонарному лікуванні в закладі охорони здоров'я не у всіх випадках є обставиною, яка свідчить про поважність пропуску строку для прийняття спадщини. Зокрема, не може вважатися такою обставиною, як перебування на лікуванні після, саме після закінчення строку для прийняття спадщини. При цьому підставою для задоволення відповідного позову є перебування спадкоємця на стаціонарному, саме на стаціонарному, а не на просто амбулаторному лікуванні в закладі охорони здоров'я. Амбулаторне лікування, як відомо, не перешкоджає особі особисто звернутися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини або направити відповідну заяву поштою. Важливе значення в контексті вказаної підстави має саме тривалість лікування та ступінь його захворювання. Як зазначив Верховний суд, за вказаних обставин в задоволенні позову було відмовлено у зв'язку з тим, що, по-перше, особа перебувала на амбулаторному лікуванні і вже після відкриття спадщини. Таким чином, сама по собі наявність хвороби не у всіх випадках може, може вважатися поважною причиною для поновлення цього строку. При вирішенні спору для встановлення додаткового строку для прийняття спадщини в кожному конкретному випадку суд розглядає ступінь захворюваності, тривалість його лікування і встановлення факту саме стаціонарного лікування в закладі охорони здоров'я.
Я сподіваюся, що дане відео було корисним для вас. Ви для себе з'ясували саме основні етапи, і в першу чергу це черги спадкування, відповідно за законом, підстави в яких можуть відмовити у видачі свідоцтва права на спадщину. Також це не єдине відео і буде ще йому продовження, частина друга, тому чекайте, слідкуйте за нами у наших соціальних мережах, підписуйтесь на телеграм-канал. Хочу висловити свою вдячність Збройним силам України за можливість знімати дане відео. Вірю, сподіваюся, все буде Україна.